На цих кадрах перші хвилини після ракетного удару по Кривому Рогу. Волонтери виносять з понівеченого будинку восьмирічну дівчинку. Потім надають допомогу і її одинадцятирічній сестрі.
Да? Тут нема. Хорошо. Так, сейчас тебе тоже сделаем так красиво.
Батько поранених дівчат Станіслав каже, під час атаки був на роботі, дружина з дітьми перебували вдома. Розповідає, з пошкодженої квартири забрав цілілі речі та їде до родини в лікарню.
Жінка одразу прислала фото, що у нас все повилітало, я одразу прилетів сюди. Ну там е, легкі осколки цих стекла просто. В дружини теж осколки скла в ноги і все. Все добре, повинні обработати, зафіксуватися і відпустити додому. Ну, тільки, правда, нема куди.
Внаслідок атаки пошкоджені й будинки навпроти. Вікторія каже, збиралася виходити з дому, коли будинок здригнувся від вибуху. Ділиться, намагалася сховатися у дверному отворі.
Коли оце шарахнуло, на мене впало на плече, на оце плече, вікно впало, ну я бистро, швидесенько в коридор. Ну, саме цілий це коридор. Ні одного вікна, ні потолок впав, ну і потолки, і ну все, у сусідів взагалі батарею вирвало.
Вікторія розповідає, буде залишатися у пошкодженій квартирі, адже їхати нікуди. Прибирати у помешканні та закривати вікна допоможуть і друзі.
Спочатку був шок, і мене навіть сльоз не було. А просто зараз оце все виходить, і ну, неймовірна допомога і підтримка від міста, від друзів. Я працювала тридцять років в школі вчителькою. І всі зараз випускники телефонують, кажуть, ми зараз прийдемо, все допоможемо вам винести.
Внаслідок атаки без електропостачання залишилось майже десять тисяч людей, повідомив керівник Ради оборони міста Олександр Вілкул. Котельні намагаються перезапустити. Система водоканалу частково перейшла на генератори. Антоніна Чуйко, Наталія Качуровська та Микола Домашов. Суспільне новини, Кривий Ріг.